Готуємо біляші або несолодкі пиріжки на заквасці. 160 грамів холодного молока прямо з холодильника, можна наполовину з водою. Одне яйце розбовтала і додам 40 грамів, решту на змащення. 200 грамів активної закваски. Годувала з вечора і залишила на 10 годин. 400 грамів борошна. Розмішую до зволоження борошна. Спочатку ложкою, а потім руками. Виходить доволі тугий комочок. Накриваю, залишаю відпочити на 30 хвилин. 10 грамів солі, 10 грамів цукру, 15 грамів води, щоб трохи розчинити сіль і цукор. Добре вимішую руками. 2 столові ложки рослинної олії. І ретельно вимішую тісто. Спочатку в мисці, а потім на столі. Вимішую дуже ретельно, бо потім обминок робити не буду. Тісто ніжне і майже не липне. Повільно сповзає з рук. Дуже приємно у роботі. Мабуть, на цьому заміс буду завершувати. Перекладаю в миску на бродіння. Ставлю в духовку під лампочку години на 4. Для начинки беру фарш, цибулю, сіль, спеції за смаком. Тісто дуже гарно піднялося, нагадаю, тут немає промислових дріжджів, це все закваска. Змащу олією поверхню, дам тісту вийти самому. Дуже, ну дуже повітряне тісто. Хоча спочатку був тугий комочок. Буду ділити на 12 частин. Тісто буде тоненьке, а начинки багато. Буду робити на око.
Кожну частинку округлюю. М'ясо теж розділила на 12 частин. Розплюскую кожен шматочок, всередину м'ясо, заліплюю як зручно. Виходить такий біляшик. Буду запікати, хоча смажені і смачніше, проте не всім підходить смажене у великій кількості олії. Тісто на заквасці запікання значно покращить травлення. Це тісто можна використовувати для смажених пиріжків або для таких біляшів. Зверху зроблю отвори, роблю це пальцем. Якщо ви смажите, можна вже розігрівати олію та починати одразу. Дам постояти 1 годину в духовці під лампочкою. До залишків яйця додаю 1 ложку молока і змащую зверху вироби. Розігріваю духовку до 180 градусів. Випікаю 35-40 хвилин до рум'яності, а ви орієнтуйтеся на розмір та на кількість начинки. Ось і все. Наші біляші готові. Це їх більш корисна версія, але можна і смажити. Ароматні, рум'яні і впевнено смачні. Тісто підійде і для будь-яких смажених пиріжків. Це не складно готувати, приготуйте у якийсь вихідний. Я вже не використовую промислові дріжджі, бо дуже подобається все робити на заквасці. Це значно смачніше і корисніше. Тісто тоненьке і начинка соковита. Нічим не поступаються смаженим. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!